20 вересня на сцені Палацу культури імені Тараса Шевченка в Ізмаїлі відбулася знакова подія – показ вистави «Як Митрофанчик до школи пішов» в рамках міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» у виконанні народного музично-драматичного театру та дитячого театру студії «Едельвейс», режисер Ольга Герасимова.
Хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не лінися!
У програмі фестивалю 57 вистав, а також понад три десятки супутніх подій літературної, музичної та освітньої платформ. Участь у «Мельпомені Таврії» беруть митці з 21 українського міста та чотирьох країн світу – Кіпру, Німеччини, США та України. Ізмаїл став одним із міст, що долучилися до цього масштабного мистецького форуму. Фестиваль має особливу місію – підтримати громади, де нині мешкають вимушено переселені жителі Херсонщини, та показати, що театр може звучати поруч із людьми навіть у найскладніші часи.
Участь в цьому фестивалі – це велика честь для нашого театру, тому що для нас це вперше. І цей фестиваль охоплює дуже багато країн. І в частності цей фестиваль робиться для того, щоб об'єднати всіх, хто був вимушено переселений в інші пункти. Сьогодні ми зібрали в нашій залі внутрішньо переміщених осіб і грали цю яскраву дитячу виставу.
Я задоволена тим, що ми могли дарувати людям радість і усміх. І мені ще сподобалося ще, що люди різного віку, від маленьких діточок до дорослих дідусів та бабусь, що вони однаково раділи, дивлячись на цю прекрасну незабутню виставу.
Для багатьох театр став ковтком світла, підтримкою та відчуттям дому в непростих умовах війни. Саме тому ізмаїльські актори театру сприйняли участь у фестивалі не лише як творчу подію, але й як важливу соціальну місію.
Ця вистава нагадує нам, що важливо пам'ятати, що все можна пройти, якщо ми будемо разом. І це головне в нашому житті.
Дякуємо вам, що ви прийшли на нашу виставу. Ще одна неймовірно яскрава вистава. Всі сміялися, всім було дуже весело, та й нам було дуже весело.
Я сподіваюся, що всім сподобалася наша вистава. Ми дякуємо вам від всього колективу.
Вистава «Як Митрофанчик до школи пішов» пролунала як фінальний акорд фестивалю у нашому місті та зібрала повну залу глядачів.
Спектакль був насичений хореографічними номерами, Мізансценами, яскравими костюмами. Світло та музика поєднались воєдино і дало свої результати. Результати дуже гарні. Ми дуже пишаємося тим, що нас високо оцінило журі. І я дуже хочу подякувати акторам. Вони дуже старанні діти.
Атмосфера вечора була теплою та щирою. Актори подарували публіці не лише театральну історію, але й відчуття єдності та духовної підтримки.
Любі друзі, глядачі, дуже дякую, що це свято, свято театру відбулося. Міжнародний театральний фестиваль Мельпомена Таврії завітав в Ізмаїл. І наше місто стало частиною великої театральної родини України. Нехай театр завжди надихає і дарує велике бажання жити в мирі і радості.
Представник фестивалю В'ячеслав Киселевич урочисто вручив колективу іменну статуетку Мельпомени Таврії. Ця нагорода стала свідченням високої оцінки творчості та внеску Ізмаїльського театру у розвиток культурного життя країни.
Гасло нашого фестивалю цього року «Театр там, де ми». Театр і фестиваль живуть там, де є друзі, де народжується справжнє мистецтво, де звучить натхнення і прагнення миру, людяності і гідного життя. Дякую вам за вашу участь, за підтримку, за те, що разом із нами ви творите простір, у якому театр долає кордони та об'єднує серця.
Показ вистави «Як Митрофанчик до школи пішов» в Ізмаїлі стало не лише культурною подією, а й символом єдності, творчої сили та віри у майбутнє. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.